Ні, тут задали були запитання, і я зрозумів. <clears throat> Запитання. Я вам так скажу, є запитання, які я не буду озвучувати, через те, що я вважаю, що їх не треба озвучувати. Бо вони подані в такій формі, в якій можуть там, ну давайте так, наприклад, так? Все пропало, знаєш, все, все зрада, зрадонька. Як ви, отче, на це дивитеся? Я таке не буду відповідати. Це не до мене. Це до вас. Бо якщо ви бачите зраду зрадоньку, то цю зраду зрадоньку роблять ті, кого ви вибрали. А якщо ви ще не зрозуміли, ми живемо в демократичній державі. А демократія – це є закон більшості. Якщо більшість людей вважає так, значить меншість має підчинитися. Такий закон демократії. Інакшого нема. Є ще закон автократії. Це коли один приходить і каже, буде так. І всі роблять. Ну, як в Росії, наприклад. Так? То є тоталітарні режими, нам таке не підходить. Демократія не досконала система управління, але на даний етап саме ліпша. Бо тут враховується думка людини. І сьогоднішня влада, слава Богу, прислуховується до думки народу. Це дуже добре. І тому, якщо питання якісь будуть такі, які мені не подобаються, я їх не буду зачитувати.